Середина літа, і вже є традицією гармонії дитинства робити свято літа саме в цей день. Тому сьогодні у нас теж свято відбувається, але цього року ми зробили його для дітей воїнів дев'яносто п'ятої бригади, щоб внести свій внесок у загальну українську таку справу. Ми оздоровлюємо цих діток в нашому таборі, працювати будемо все літо і навіть не робимо канікул для того, щоб забезпечити відпочинок всім цим діткам.
Дружина кадрового військового окремої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Оксана виховує трьох хлопчиків та розповідає, як важко морально та фізично було очікувати чоловіка, який понад рік захищав країну в зоні антитерористичної операції. Жінка із задоволенням та вдячністю сприйняла пропозицію літнього табору та зауважила, що самотужки так розважити дітей не вистачає часу.
Для мене, як для мами, в якої троє дітей, це дуже важливо, тому що я їм багато такого е, чогось дати не можу, звичайно. І бігати, по-перше, вони всі різного віку, і це дуже важко, щоб кожному заінтересувати тим, що їм цікаво. А погратися дітям це взагалі цікаво, і якби там не було, і люба дитина, навіть, навіть старша дитина, навіть я б, може, колись би погралась, бо якби мала була б така можливість.
Свято літа розпочалось і закінчилось із створення нового прапору України. Кожна дитина прагнула залишити на підготовленому полотні відбиток своєї долоньки. Атрибут незалежності, що наповнений дитячою любов'ю, як оберіг передадуть до Дня прапору України бійцям дев'яносто п'ятої бригади на схід.
Оцей прапор вони потім передадуть військовим в зоні АТО, і потім е, ці, ці, ці військові поймуть, що ми їх підтримуємо, що ми їх любимо, що, щоб вони всі повернулися живі, здорові.
В гостях у казки під такою назвою триватиме табір до кінця літа. П'ять днів на тиждень дітей будуть знайомити із новою казкою, що має коригувати психологічну поведінку, навчати гарним манерам та добрим вчинкам.